Ось це будівництво на вулиці Церковній триває трохи більше місяця, проте вже спричинило справжній конфлікт між забудовником та сусідами. Люди звернулися до народного контролю. Кажуть, зведення тут багатоповерхівки їхні оселі можуть просто не витримати.
Будує комерційний будинок шістнадцять квартир для продажі.
Документів із забудовника люди не бачили та й адекватного спілкування від нього не чули, кажуть вони. Громада обурюється.
І блоки ставив практично тридцять сантиметрів від моєї межі, тобто від ділянки. Паркан впав, ну, самі знаєте, якщо там буде стіна, будуть балкони, це фактично буде все на моєму городі.
Малина обвалилася, паркан вони переклали на мою сторону. Ні, вибачте, ні можна чи не можна. Буде будинок, моя хата витримає, напевне, що може і не витримає, я кажу, бо вже є тріщина.
Я два роки його питався: Вася, ти будеш щось тут будувати? Ні, ні. Я би не починав це будівництво. Зараз у мене перед самими вікнами виросте якби <laughs> стіна.
Мешканці вулиці кажуть, живуть наче на порохових діжках. Над їхніми домівками височать крани, а стіни здригаються від робочої техніки.
Великий баштовий кран, він потребує дуже багато електроенергії. І в людей вже дуже багато людей скаржаться через те, що ламається електрообладнання, побутова техніка, пропадає світло.
Не підуть людям по хатах тріщини. Це ж ця дорога не пристосована для того, щоб їхали такі тяжкі грузові машини.
Тим часом забудовник переконує, має всі необхідні документи для зведення об'єкту. Що саме з'явиться на місці цієї будови, не зізнається.
Це люди кажуть розважальний центр, хто що хоче. Хто що? Туалетами забудуємо. Я не можу вам так сказати, законний, незаконний. У мене є декларація, де чітко пише, що я будую.
Ділянка призначена для зведення житла не вище чотирьох поверхів, кажуть у міськраді. Народному контролю обіцяють негайно створити комісію і з'ясувати, чи не порушує підприємець будівельні норми.
Я не знаю, що собі придумав забудовник, але те, на що ми давали, ми давали на одноквартир... на одноквартирний житловий будинок. Якщо е, здійснюється будівництво по межі або менше метра від межі ділянки, має бути згода сусідів.
Ми будемо е, штрафувати, зупиняти будівництво, скасовувати, скасовувати дану декларацію.
Як діятиме влада та чи будівництво вестиметься в межах закону, народний контроль слідкуватиме надалі.
Ми проконтролюємо, щоб міська влада вжила певних заходів щодо цього будівництва. Якщо нічого не буде зроблено, тоді ми з людьми будемо разом добиватися, підемо до суду.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.